Всім привіт на каналі BeeAmina. Записується відео для тих, хто пише мені в коментарі: твої вулики дорогі, є іншого виробника, не буду казати кого. Багато я виробників П П У. Я таких самих хлопців, як я, виробляють вдома вулики на свої пасіки, продають. В кожного виробника є своя технологія, які пристосувались для виливу певної деталі. По поводу ціни, дорого, дешево. Ви ходите в магазин не в один той самий. В кожному магазині одна й та сама ковбаса, ну, стоїть по-різному. І так само є виробники тих самих ковбас, хлібів, любої продукції, яку споживаєте ви кожен день. Є багато теж виробників. Для того ми і є. Я виробник, інші виробники виробляють вулики і продають їх бджолярам. Вам рішати, в кого купляти. Ну, хотів, скажімо так, уточнити ту ситуацію, яку мені пишуть. Тобто кажуть, що мої вулики дорожчі і вони без там вставок різних пластикових, металічних. Інші виробники роблять пластикові вставки вулики, другі виробники роблять металічні вставки вуликів. Да, я роблю без вставок на вулики. Ну, я вуликами користуюся, і багато я виробників, які роблять так само без металічних вставок, і бачу це, що вони якоби так недоцільні. Мій вулик вилитий плотніше, чим інших виробників. Я не буду зараз перечислювати яких, то що мене нормальні виробники, вони поймуть. Деяких виробників вулики є навіть лучше качество, ніж в мене, я не спорю. Ну, у мене качество є лучше те, що в других виробників, навіть з тими самими металічними вставками. По поводу металічних вставок, я рахую те, що я можу вставляти туди вставки металічні, але по одній причині я цього не роблю. То що в майбутньому в оцих вуликах будуть пластикові вставки по всьому контуру корпуса, що внизу, що вгорі. Просто на це треба певний час. Я не такий сильний виробник, в мене не так багато є коштів, щоб все його запустити в один щелчок. Тобто будуть тут пластикові вставки, тільки чуть пізніше. По поводу ціни дорожче, дешевше, я вам наголошую. Ви ходите в різні магазини, вибираєте під свій кошельок.
Так само по якості, так само по, скажімо так, вкусу. Я неодноразово показував на каналі, як я стою на сто сорок п'ятому корпусі, і він не ламається, не веде ніяких дефектів. Візьміть, зайдіть на мій TikTok канал, подивитесь, навіть мій клієнт купляв у мене вулики і зняв відео спеціально для того, щоб провірити. І дійсно він сказав, дійсно це так, без ніяких вставочок, без нічого корпус витримує. При виливанні П П У, щас мене почнуть там, може, хейтери чи поправлять, да, я ще вчуся, але я дійшов до певної технології, що, як вам об'яснити, навіть без металічних вставок П П У може служити довговічно. Візьміть старого виробника бившого Хімекселента, в них не було. Є в мене вулики на пасіці хімекселентовські, які вже років, мабуть, п'ять чи шість, і немає металічних вставок, і я не бачу доцільності туди їх вставляти. Я не знаю, це просто не те, що ускладнять мені роботу, але це обратно додається ціна. Цей вулик, компоненти, виробник компоненту каже, що якщо правильна технологія вилита, вулик може прослужити вам до тридцяти років. В мене тридцять років вони не служать, то що мені ще тільки за тридцять. Ну, я не бачив у себе на пасіці дефектів по поводу піднімання криш, не стають криші. Може, за рахунок того, що як ми виробляли ці форми, ми зробили фальці менші, ніж в усіх. Тобто дуже просто піднімається корпус, не потрібно вставляти стамеску між корпуса, щоб підривати. Наприклад, я це роблю іншим способом. Якщо я бачу, що є гарний медозбір і строять між корпусами мостики, між не корпусами, а між, між рамочками, корпус, корпусами між рамочками строять мостики, я беру просто-напросто стамесочку, попідривав кожну рамочку, держу за корпус, здвинув його, ударив, і корпус відстає. Не було в мене такого, щоб вони, може, я не знаю, може в мене не такі медозбори, не такі бджоли. Ну, ті люди, які користуються цими вуликами, теж мені не казали нарікань, що давай вставлять металічні ці, бо ламаються фальці. Да, можна з дурного ума поламати фальці і корпус, як все це можна зробити.
Е, То есть, е, ну, що хотів, я вам те сказав е, по поводу виробників. Е, Давайте жити дружно, не ображати один одного і не срать на один одного. Е, Телефон е, коментарів все видержить телефон. Е, Так що якось так. Е, По поводу дешево-дорого, вибирайте самі. Я нікого за руку сюди не тяну. Е, Хочу продвигати бджільництво в Україні, щоб був попит на нашу продукцію, щоб всі споживали мед як днем, так і ввечері. Е, Всіх, е, скажімо так, е, для всіх е, хороший ти не будеш, я не буду хороший, той, хто пише мені, він також не буде хороший. Просто ми ходимо під одним сонцем на одній з- землі. Е, Так що якось так, е, ну, що хотів я це, цим сказати, я думаю, е, розумна людина мене пойме. Е, По поводу виробників, всі виробники хороші, і кожна болотце, е, кожна жабка хвалить своє болотце, є така поговорка. Е, Ну, треба мати якусь дистанцію, е, витриманість е, між собою, е, знати, де сказати і знати, де змовчати. Е, Надіюсь, я нікого не образив в цьому е, відеозверненні. А так, е, що думаєте, та пишіть Е, по поводу е, прислати там чи комусь на тестування, чи цей. Е, Не питання, замовляйте, пришлю вулик, е, тестируйте, е, купляйте рік, два, три. Будемо недоладки устранять е, гуртом. То що е, любе виробництво е, за е, один щелчок всього не зробить. Ми як проєктували ці форми під ці корпуса, ми довго думали, що треба убрати, а що треба додати. Хоч той самий, даже, е, наприклад, з- міждорамочне пространство. Е, Є певний е, термін в книжках, він тут дотриманий, е, щоб не строїли мостики і тому подібне. Ну, по поводу мостиків ще одно скажу вам. Е, Треба звертати увагу навіть на рамочки, то що різні виробники, от вам ті два, три, чотири міліметри десь трішки похибку мають в станках, і тоді звертають, кажуть, от у вас недотриманий зазор. А потім береш, переміряєш кожну рамочку, навіть я в себе на пасіці це бачив, е, раніше користувався одними виробниками рамочок, там хтось столяр робив, дешевше предложив, узяв, все, а там зовсім інше. Тобто ті два-три міліметри десь і е, гра велику роль. Пасічники мене поймуть, до чого я веду. Тобто є навіть похибки в корпусах, які допустимі.
Е, Якось так. Е, Так що підписуємося, ставимо лайки, ставимо колокольчики. Гарного всім вечора чи дня, е, коли ви мене дивитесь. Е, Хай щастить! BeeAmina і все буде Україна!